Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати. А ось звук ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. К. Повтори ще раз. К. Звук К називається приголосним, бо на відміну від голосних звуків ми не можемо його проспівати, а вимовляємо коротко. К. Тепер наша ниточка рветься. К. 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 А чому ж ми не можемо співати приголосні звуки? А тому, що нам щось заважає. Губи, зуби або язичок. А тепер я покажу тобі букву К. Порахуй усі букви К. Скільки ти нарахував? Тепер я буду називати різні звуки, а ти слухай уважно та плесни в долоньки, коли почуєш звук К. Слухай. А К М К Е К. Звук К ми дуже часто чуємо в словах. Послухай. Капуста, кит, корова, кавун. Повтори ці слова. Але звук К може бути не лише на початку слова, а ще всередині або в кінці. Пограймо зі мною в гру. Я буду називати слова, а ти слухай уважно та скажи, де заховався звук К? На початку, всередині чи в кінці слова? Починаємо грати. Слухай уважно. Кошеня.
Де ти почув звук К? Так, на початку слова. Вікно. А тепер де? Так, всередині слова. Метелик. А тепер де ти почув звук К? Так, в кінці слова. Чудово! А щоб запам'ятати букву К, виклади її з гудзиків або з камінців. Ми скоро зустрінемось, і я розкажу тобі про інші звуки та букви. А поки що пиши букву К, вимовляй звук К та пригадуй слова зі звуком К.